Вітамінно-мінеральна добавка для голубів в гранулах. Додатковий корм. Компоненти вітамінного додаткового корму сприяють підвищенню стійкості до хвороб, кращому засвоєнню поживних речовин і розвитку птахів за всіма найважливішими показниками: нормалізація обміну речовин, посилення життєдіяльності молодняка голубів, формуванню кісткової системи та покращенню пір'євого покриву. Склад. Містить у своєму, у своєму складі вітаміни А, Д три, Е, В один, В два, В три, В п'ять, В дванадцять, С, Н два, залізо, сірку, хлорид натрію, трикальцій фосфат, карбо, карбонова, карбонат кальцію, борошниста, борошно пшеничне, борошно пшеничне, атапульгін, сапоніт, карбонат кальцію та магнію, вапнякове борошно, рослинна олія анісу. Поживна цінність: сирий протеїн чотири цілих чотири десятих відсотка, сира клітковина п'ять цілих дев'ять десятих відсотка, сира олія та жири нуль цілих шістдесят дев'ять сотих відсотка, сира зола тридцять шість відсотків. Дозування тридцять грам, три столові ложки, це тридцять грам, гранул на один кілограм зерносуміші. Протягом періоду розведення і е, линьки збагачену зерносуміш задавати три рази на тиждень в період змагань, два рази на тиждень, а в період змагань два рази на тиждень.
Засипати корм невелику ємкість, годівничку, грітницю такі є, продаються там по сто двадцять десь гривень, пластмасові хороші. Для вільного доступу голубів регулярно оновлювати і тримати в сухому стані. Ось така добавка. Виглядає вона ось так. Пахне дуже сильно і голуби її дуже сильно полюбляють. І червона пудра, в принципі, те саме, ну не в гранулі. Вроді, да. Кальцій, хлориду, борошно. Практично те саме, но не в гранулах. Оцю пудру я додаю в корм. Ну, типу, зволожую корм і насипаю, вона як пудра така, і вона налипає на корм, і вони їдять. А це постійно в мене в кормушці гранульоване. Ось така штука. Так що купляйте, дуже рекомендую. Класно допомагає у розведенню голубенят.